Різдвяний настрій у Львові сьогодні створюють саме такі святкові вбрані заклади. Зелено-червоні кольори заполонили майже кожен куточок міста, а подекуди лунають різдвяні мелодії. А тим часом у палаці Бандінеллі на площі Ринок 2 працює Різдвяна пошта. Саме тут можна дізнатися все про цьогорічні різдвяні події у місті. Львів'яни та гості міста можуть придбати унікальні листівки і надіслати їх у будь-який куточок світу. Тут же чарівна символічна фотозона, де кадри виходять по-справжньому затишними. В одному з приміщень діє виставка, присвячена Олені Кульчицькій, відомій українській художниці 19-20 століть та її різдвяним листівкам. На різдвяній пошті також можна написати листи військовим на фронт або, придбавши листівку, задонатити на лікування наших захисників і захисниць. Ще один варіант – надіслати листівку рідним. Обирайте зображення, донатите від 50 гривень, ставите святковий штамп, відправляєте в конверті або забираєте як теплий різдвяний подарунок. Завітати на різдвяну пошту у палаці Бандінеллі можна до 10 січня.